Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати оселедець під шубою. Да, це класика, яка ніколи, мені здається, не виходить із моди. Можуть деякі сказати, це савдепія, пережитки, але я дуже люблю цей салат, тому його готую. Хочу з вами поділитися, і буде один лайфхак, секретик малесенький. Що нам для цього знадобиться? Саме буряк вже відварений. Можете запікати в духовці, я відварила його. Картопля відварена, морква. Філе в мене з трьох оселедців. Чесно кажучи, не купляю цілу, дуже не люблю її чистити. І замаринована мілко порізана цибулька, сіль і домашній майонез. Форма роз'ємна, можете не в формі готувати, а вже якомусь блюді. І це все, поки чистимо наші овочі. Ось ми начистили вже наші овочі, моркву, картоплю, буряк. І будемо нарізати кубиком наш оселедець. Зараз покажу, як. Прибрали з нього всі кісточки, звичайно, добре почистили. І ось таким невеличкими такими шматочками ріжемо весь наш оселедець. Дорізаємо наш оселедець, це останній шматочок, ось так. І зараз поділюсь одним із секретиків. Беремо нашу цибульку, ось, і перемішуємо з оселедцем. Ось так. Так, додали оселедець до цибульки нашої і ось так перемішуємо. А зараз перемішали, будемо натирати по черзі наші овочі. Ось на цю тертушку. Картоплю ми натерли на перший шар і починаємо заповнювати наше кільце. Перший шар у нас це картопля. Ось так. Так, викладаємо. Зараз трішки підсолимо. Зовсім трішечки. Але дивіться по вашому оселедцю. Так, і тепер шар майонезу. Щоб картопля не була не суха, тут можна такий шар побільше покласти. Не економте на смаку.
Дивіться, це в мене домашній майонез. Під описом буде ссылка на його рецепт. Це дуже швидко, пару хвилин, і він готовий. Ось так змастили ми картоплю. А тепер другий секретик наш. Беремо оселедець з цибулею і тонким шаром викладаємо на картоплю. У нас буде не один шар оселедця, а декілька. Тому ось ловіть такий лайфхак. Цей шар ми змащувати майонезом не будемо. Так, це все. Зараз будемо натирати бурячок. Натерли бурячок, кладемо на нашу цибульку з оселедцем шар бурячку. Ось так. Тобто ділимо всі наші овочі навпіл, бо це буде по два слоя кожного саме овочів. Ось так. Виклали бурячок. І також будемо змащувати його майонезом. Ось, друзі, змастила майонезом бурячок. Не жалійте майонезу, але підсолювати бурячок не потрібно, він має бути солодким. І також отак от викладаємо слой цибулі з оселедцем. Його, ще раз нагадуємо, не змащуємо майонезом. Ось так. Ловіть лайфхак. Зараз будемо натирати моркву. Моркву натерли, також викладаємо на цибульку з оселедцем. Ось так. І також будемо змащувати майонезом. Друзі, ось моркву ми змастили майонезиком. І знову викладаємо шар цибульки з оселедцем. Ось так. А після нього будемо натримо ще картоплю. Будемо викладати шар картоплі. Так, викладаємо шар картоплі і також будемо змащувати його майонезом. Так, картоплю ми змастили майонезом. Ще хочу нагадати, що картопельку я трішки присолила цей. І дивіться, показувала я п'ять картоплин, по факту в мене пішло три з половиною. Більше не буду картоплі сюди додавати. Ви дивіться по своїй формі, яка у вас. Зараз будемо робити шар моркви. Натираємо моркву, так само будемо, а перед морквою ще будемо викладати шар цибулі з оселедцем. Моркву натерли, викладаємо шар моркви, нічим не присолюємо і також будемо змащувати майонезом.
Це вже передостанній шар. Так, моркву ми змастили майонезом. І все, дотираємо наш останній бурячок. І це буде наш останній шар. Друзі, останній штрих, дивіться, натерли бурячок. Він у нас пішов весь, в мене було три бурячка. І все, додаємо майонезик, змащуємо і почекаємо, поставимо, ну, я думаю, поставлю в холодильник або на балкон, затягну плівкою і почекаємо, щоб він постояв, пропитався. Йому потрібно постояти і щоб всі шари добре пропитались. Постояла наша шуба в холоді. Знімаємо оцю плівку з неї і зараз будемо роздвигати обережненько кільце. Так, мабуть, потрібно щось піддіти, а може і ні. Ось, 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 ось. Опа! Боже, вважаю, що це шедевр. Дуже гарно. Ось так такою гілочкою ще окрасимо. Новий рік іде, Різдво. Ось так. Це гілочка в мене розмарину. Друзі, ось такий салат в нас вийшов. Боже, він такий тяжел... тяжеленний. Мабуть, кілограма два важить. Дивіться, який гарний, я вважаю. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До зустрічі!